Доброго ранку, малята! Я сьогодні вас запрошую на зимову прогулянку. Ми вже з вами ходили до зимового лісу і дізналися, як зимують тварини. А в зимовому парку ми спостерігали за зимуючими птахами. А чи цікаво вам дізнатися, як зимують риби? Взимку вода у ставках і річках дуже холодна, а в сильний мороз вона вкривається кригою. Та замерзнути риби не бояться. Річки і ставки не замерзають до самісінького дна, тож під кригою риби живуть своїм риб'ячим життям. Давайте подивимось, що ж там під кригою. Деякі риби на зиму впадають в спячку. Ну просто як ведмеді, навіть берлоги є. Називаються вони зимувальні ями. Такі риби, як короп, збираються у величезні зграї і відправляються до зимувальних ям. До кінця зими вони знаходяться там, майже не рухаючись і ледве дихаючи. А от яскраві окуні зимують поряд підводних джерел. Там водичка тепліша. Риба-карась заривається ще з восени під затонулим листям або заривається у мул. А це річковий хижак щука. Вона взимку полює на тих риб, які не впадають в сплячку. Всі риби бояться, що крига вкриває всю поверхню і у воді не вистачить кисню. Риби проганяють воду через зябра, саме для того, щоб ловити кисень. Так вони дихають, а крига вкриває річку дуже щільно. Для того, щоб рибам було чим дихати, люди роблять ополонки. До таких віконець підпливає відразу багато риби, щоб подихати. Отак, малята, риба зимує під кригою. От, малята, і закінчилась наша прогулянка до зимової річки, під час якої ми дізналися, як живеться рибам взимку. А що вам сподобалося більше за все під час прогулянки?
Намалюйте мені, будь ласка, я буду чекати на ваші роботи. До побачення, малята, до наступної зустрічі!